Жителі села Доросині прийшли до приміщення, де був пункт екстреної меддопомоги. Орієнтовно тиждень тому швидка звідси переїхала у село Кременець, каже жителька Доросинь Людмила Яручик.
Ну, ми прийшли з приводу тої тривоги, що забирають швидку.
І хочу укола якогось дасть скоро, да, на місці.
Куди людині вісімдесят, сімдесят, куди звертатися?
А ваша ж є амбулаторія отут зразу?
Ну, амбулаторія робить не, не круглосуточно, а ці круглосуточно працюють.
Алла Томчук, відповідальна особа Рожищенського відділення екстреної меддопомоги, показує одну з кімнат відпочинку. Каже, тут холодно, старі вікна, прогнила підлога.
Ліжко внизу цвіло.
У фельдшерській кімнаті, де приймалися виклики, підлога і стіни у грибку, розповідає Алла Томчук.
Це стан, який не підлягає не то, що санітарно-епідемічним умовам, а його взагалі, напевно, треба було давним-давно списати.
Жителька села Доросині Марія Вуколюк каже, часто зверталася до швидкої. Зі слів жінки, у місцевій амбулаторії допомогу надають не завжди.
Вже звідси сказав, ідіть собі шукайте, що вам хто давав уколи. Все. Кажу, а куди?
А він чому вам відмовив?
Ми тут не даємо уколів.
А ви з ним заключали декларацію?
Ну а як же? Ну а що ж?
Таких відмов не було. Те, що ми назначаємо, нашим хворим виконується. То, що хворі собі самі назначають уколи, і, можливо, вони підходили на, до спеціалістів швидкої допомоги з тим, щоб їм робили маніпуляції, це на їхній розсуд.
Про те, що приміщення, де були розташовані бригади швидкої, потребує ремонту, звернень до сільради не надходило, каже доросинівський сільський голова Микола Касянчук.
Ніякі документи, ну, не надходили, щоб ми там щось робили. Приходили до мене водії, які працювали на скорій, і казали, що їхнє керівництво казало, що треба зробити ремонт. Я їм обіцяв, дайте мені трошки часу, прийде весна, і ми березень, квітень місяць ми зробимо ремонт.
В дві тисячі двадцятому році повідомлено голову сільської ради про те, що приміщення не відповідає санепідемічним нормам. На це ніхто не відреагував протягом стількох років.
У приміщенні в селі Кременець, куди переїхала швидка, розповідає Алла Томчук, тепло, зроблений косметичний ремонт, є вай-фай.
І вода тепла зроблена, і санвузол в них є, і поставили комп'ютер, повністю зв'язок, що вони в роботі, дали нову машину.
Літогоще їдемо зараз. Виклик поступив знов. тридцять дев'ять, дитина три роки, не збивається температура. Нема часу, бо треба багато говорити, але це добре.
Пункт швидкої перевели у Кременець, бо село над автодорогою Луцьк-Ковель і тепер медики швидше доїжджатимуть на аварії, каже медичний директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрій Абрамов. У Доросинях за місяць швидка отримувала сімдесят викликів. Це, з його слів, дуже мало.
Це за дванадцять годин один виклик. Ну це нонсенс. Для бригади, для того, щоб утримувати її, тим більше Рожище має набагато більше навантаження, плюс воно на трасу не може виїжджати. Не думаю, що місцеві мешканці мають із-за того постраждати, власне, по екстреній медичній допомозі. Куди дуже багато раз.
Зі слів Андрія Абрамова, назад у Доросині пункт не переводитимуть. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.